Истерика. Доброе утро, друзья. Это программа Guten Morgen. Вот что значит благодарный слушатель. Вот такие люди на концерте Петросяна очень и очень спасают ситуацию.
Просто я помню всегда, каждый день и каждое утро о том, что улыбка – это самый недорогой способ выглядеть лучше.
Опять сэкономила ты на мне. Но мы, продолжая нашу программу, хотим представить на ваше вниманию наших следующих гостей, а вернее первых гостей, которые любезно согласились сегодня прийти и проснуться вместе с нами. Встречайте, группа Mad Heads!
Всім привіт! Ми навіть сьогодні будемо співати, ми обожнюємо співати о 7 ранку. Це я завжди встаю о 7 ранку і поспіваю, тоді лягаю і знову далі сплю.
Класс! А мы тоже любим, когда приходят к нам артисты и с утра играют и помогают просыпаться нашим зрителям. Ребята, у нас есть на вас небольшая визитка.
Досьє.
Давайте ее посмотрим, а потом вернемся в студию.
Давайте.
Внимание на экраны.
Добрий ранок, Гутен Морген, з вами Вадим Красноокий, група Mad Heads. Приводив себе в нормальний вигляд людський. Я ім'я не гуглив, тільки прізвище. Філософська відповідь. Світло в холодильнику вмикає голод. Ну, хочеться сказати так. Він знаходиться на лівій нозі. Я ухиляюся від відповідей, які не хочу давати. Росії більший ринок. Але це залежить від того, яка музика. Ні, є багато. Для мене є багато більш цікавих фестивалів, на які я хотів би потрапити. Вболівати за українську збірну на Євро 2012, розважати фанатів футболу в фан-зонах і сподіваюся, що поїду на море ще. Пророщену пшеницю з горіхами і медом.
Вадим Красноокий шикарно справился со всеми вопросами, которые ему задал коварный канал М1.
Уложился.
Ну а теперь он также шикарно справится со своей гитарой, которая уже висит на приваги.
І не тільки з гітарою. Давай.
Поехали!
Косив батько, косив я, та й викосив солов'я. Соловей у саду тьох та тьох, канареєчка, Роман косить, Ганка в'яже, Катерина загріба, Романа воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Посилала мене мати до криниці воду брати, соловей у саду тьох та тьох. Канареєчка, Роман косить, Ганка в'яже, Катерина загріба, Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Там зустрілася з Іванком, та й простояла до ранку. Соловей у саду, тьох та тьох. Канареєчка, Роман косить, Ганка в'яже, Катерина загріба, Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, молодець! Батько в руки взяв нагайку, не стояла, щоб до ранку, соловей у саду, тьох та тьох. Канареєчка, Роман косить, Ганка в'яже, Катерина загріба, Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Вадик, ничего себе! Ух ты! Так.
Подождите, дайте отдышаться.
<laughs> Ну, поки наречена відпочиває, мы начинаем наш разговор. Новая песня «Весна». Вот поговорим о ней. Была написана, оказывается, в общем-то, не сегодня, не вчера, а буквально год назад.
Вона рік тому вона з'явилася вже в закінченому вигляді, а в принципі, я, можна сказати, до неї все життя йшов. З кожною весною я дозрівав до того, щоб сказати ці слова, і сказати їх вголос, і заспівати їх просто. Ну і крім того, зараз от було глобальне потепління, у нас тепер глобальне охолодження, здається, і весна холодна, треба підігріти її, тому ця пісня, вона дуже, дуже необхідна. Треба запускати її в ефір для того, щоб нарешті вже була саме та погода і той настрій, і гормони грали такі.
Сегодня.
І грай мій гормон.
Я понял.
Сегодня вы все, дорогие зрители, обязательно услышите эту песню, о которой мы говорим, только чуть позже. Сегодня состоится, ну, премьера, да, для зрителей канала М1 и для нас тоже.
Мы знаем, что также снимается еще и фильм Mad Heads. Это что, ответ на фильм Кличко? Он будет какой? Таким же? То есть документальный фильм, отчет за 20 лет пути, что это такое?
Ну, насправді, в основу цього фільму ляжуть зйомки з концерту ювілейного, який ми робили на 20-річчя в Києві. От, але також ми хочемо там трошки розказати про історію групи, причому як словами наших музикантів, так і словами інших відомих людей, які щось про нас знають і якось нас пам'ятають з тих часів чи знають уже зараз.
Будет какая-то хроника использоваться, какие-то видеоматериалы?
Ну, я навіть про все не можу сказати, тому що є режисер, який цим займається. Я думаю, що буде там часто. Тобто я ще точно не знаю, як це буде виглядати і що туди увійде. Зараз це все в роботі.
Хорошо, тогда давай поговорить о том же, о чем ты знаешь уже на 100%. О клипе, который вы будете снимать на песню «Весна». Кто будет режиссером?
Ну, зараз от ми буквально вчора спілкувалися з Вітєю Скуратовським, і є прикольна ідея для цієї пісні. Єдине, що нам потрібно, щоб вже розпогодилося. Тому от як тільки буде відповідна погода, тому що ця пісня, вона може зніматися тільки в Києві і тільки на вулиці.
Какой вот патриот, видишь?
Патриот, патриот, а альбом почему-то у группы выходит в Германии.
Да ты что, Вадик, серьезно?
Да, а почему?
Ах ты
Ну,
<laughs>
предатель, предатель-патриот.
у нас альбоми багато де виходять. Зокрема, в цьому році буде виходити в Німеччині, тому що ми хочемо європейських слухачів теж чимось потішити. І тому ми зібрали наші найвідоміші українські пісні, ну, ті, які от в Україні останнім часом звучали, були популярними, і зробили їхні англомовні версії. І от такий от The Best of Mad Heads, Mad Heads, The Best of Mad Heads, да, вийде в Німеччині влітку цього року.
На английском языке. Это какая-то вот претензия с группой Mad Heads, что попасть на европейский рынок?
Ну,
Или это вот какая-то...
Наверняка же не просто так. У вас часто концерты бывают в Германии? То есть вас знают уже как группу там?
Ну, останній раз це було восени минулого року. У нас там був невеличкий тур, до того були фестивалі. Цього літа, я так розумію, теж будуть фестивалі. Ми колись виступали в Європі частіше, ніж в Україні, а потім довгий час провели тільки тут.
Угу.
От зараз ми хочемо також знову подорожувати Європою, тому що я думаю, що нас там уже зачекалися.
Ну, в принципе, они же помнят, наверное, вас еще, когда вы играли рокабилли, да? И вы такой камбэк, только уже с другим смыслом.
Ну от, власне, ми хочемо і ту публіку зачепити, і знайти багато іншої публіки, тому що зараз ми хочемо показати Той український колорит, якого ми за цей час набули вже по повній програмі, і ті концерти, які вже відбувалися, вони показали, що навіть коли ми співаємо англійською, це не настільки цікаво. Тому що англійською багато хто співає в Європі, а от українською це те, що тільки ми можемо туди принести. Я маю на увазі українські музиканти.
Скажи, песня «Весна», которую мы вот сейчас уже услышим, она будет тоже переведена на английский язык?
Я поки що не можу про це сказати, не думав, чесно ще. Це залежить від настрою, від того, чи буде ідея. Просто пісні, вони, як правило, народжуються на якійсь одній мові. І це задає їх настрій. І коли вони перекладаються, це не завжди добре працює. Тому для цього європейського альбому я вибирав саме такі пісні, які будуть звучати і англійською, і українською. А ця, вона така, там, в принципі, там в музиці там латинос навіть присутній. Тому якщо його перекласти на англійською, воно, можливо, не буде так оригінально. А от з українською саме тут є і фішка в цьому.
Потому что у нас все-таки есть что-то, да, такое? Вот то, что ты называешь латинос.
Українські тексти класно лягають на регі, на ска і на латинос.
Так смотри, даже вот у них сомбреро, а у нас вот эти наши, да, вот шляпы, да, которые носили чумаки, тоже очень, ну, вообще.
Да, бриль, реально, це українське сомбреро, я згоден.
Да, именно, да.
То есть вообще, в принципе, все латинос пошли от украинцев, получается, да?
Ну, принаймні в Аргентині і Бразилії дуже великі українські діаспори.
Как уже глубоко ты копнул, Вадим.
Нет, я за глобализацию. Украина рулит, Украина лучше всех. Все произошли от нас.
Украина рулит, я уже предлагаю, нумо, хлопці,
Да,
Доказать это музыкой.
заграємо.
будемо співати.
Нумо, хлопці, да?
Давайте.
Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, посеред міста стану, гупає серце моє. Радощі душу напоять сповна, знову у Києві весна, вулицями гуляє, вулицями гуляє, пахощі вітер несе п'янки, довкола мене дівчата струнки, і хтось же їх всіх кохає, хтось же їх всіх кохає, хтось же їх всіх кохає, хто же їх всіх кохає, хто же їх всіх кохає, хто же всіх їх. Весна розпускає чари, співає на всі голоси, та більшої, ніж дівчата, в природі нема краси. Веселі, задумливі і сумні, вони всі подобаються мені. <laughs> Що я робити маю, що я робити маю? Високі, низенькі, пухкі, худі, білявки, чорненькі і руді, і хто же їх всіх кохає, хто же їх всіх кохає, хто же всіх кохає, хто же всіх кохає, хто же всіх кохає, хто же всіх їх.
А поки у Києві весна, може, там десь є така одна, єдина для мене та є, єдина для мене та є, знайду і на все життя лиш вона. Та знову у Києві весна, і хтось же їх всіх кохає, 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 хтось же всіх їх.
Вот так вот еще, у кінці.
А вы слышали?
Это была группа Mad Heads.
Да?
Сегодня у нас в гостях вы слушали песню «Весна». В скором времени появится видеоклип на эту композицию. И, конечно же, он появится на просторах канала М1. Спасибо большое, что просыпались сегодня вместе с нами. А у нас, вы знаете, на канале М1 просто бенефис Mad Heads.
Можна?
Потому что даже следующая композиция, но уже в виде клипа, тоже от вас.
О, зараз подивимось, прекрасно. <laughs>